Усім привіт-привіт! Маю для вас сьогодні майстер-клас зі створення сетів з наліпками своїми руками. Я покажу вам два методи, якими сама часто користуюсь, і впевнена, що будь-хто з вас зможе їх повторити вдома. Тож, якщо хочете навчитись робити ось такі наліпки із будь-яких картинок, то залишайтесь зі мною і не перемикайтесь. Отже, перший крок – це пошук необхідних картинок. Особисто я обожнюю Pinterest, тож завжди шукаю картинки саме там. Ви ж можете використати інші ресурси, які вам до вподоби. У даному випадку це не має жодного значення, чи шукатимете ви картинки у Google, чи скористаєтесь якимись іншими сервісами. Тож, ввівши пошуковий запит «овочі та фрукти на білому тлі», я почала шукати. І те, що мені подобалось, одразу копіювала на комп'ютер. Зверніть увагу, що краще підійдуть векторні картинки, оскільки вони не втрачають якості при зміні розміру, а це суттєво. Ось, бачите, скільки всього я собі скопіювала і, власне, вже перейшла до наступного етапу – створення макету майбутніх наліпок. Для цього я використовую Microsoft Word і там у звичайному документі роблю таблицю. Ну, приблизно щось ось таке. Тепер потрібно сюди вставляти картинки і розміщувати їх так, як вам необхідно. Я хочу, щоб у мене кожного продукту було по 3. Тож, зменшую лимончик, змінюю налаштування перенос тексту на режим перед текстом. І тоді вже копіюю та дублюю картинку ще два рази. Ще трішки допрацьовую, і перший рядок готовий. Ось на нього і буду орієнтуватись і робити усі решту картинок у такий самий спосіб. Нічого складного у цьому немає, але потрібно виділити на це час. Фух, нарешті зробила, і у мене вийшли дві ось такі сторінки. Тепер треба друкувати. Ну і зазвичай перший видрук я роблю пробний, аби перевірити, чи все мені подобається, чи не потрібно змінити розмір або ще щось. Ось, це вже готові видруки на звичайному папері. І мені вдалося усе зробити з першого разу так, як я планувала, тож нічого змінювати не буду.
Тепер можна робити наліпки. І перший метод полягає у тому, щоб роздрукувати усе на спеціальному клейкому папері. В мене він ось такий. Називається папір для етикеток. Можна придбати поштучно або набором у відділах з канцелярією. Залишу вам посилання на один з таких товарів у описі під відео. Хочу показати вам, як він відклеюється. От, бачите, виглядає як суцільна наліпка формату А4. Я вже повернулась на своє робоче місце. Отакі у мене вийшли заготівки і залишилось усе вирізати. Я для цього скористаюсь своїм різачком. Ви ж цілком можете використати звичайні ножиці. На цьому етапі треба обрізати усе зайве та зробити щось схоже на стікер-паки. Готово. В принципі, можна залишити усе так і вирізати кожну картинку по мірі необхідності вже під час роботи. Та я зараз маю час і хочу зробити їх максимально зручними. Тож за допомогою свого канцелярського скальпеля та лінійки розріжу їх на окремі елементи. Я буду натискати на ніж у півсили, аби розрізати лише верхній шар паперу, а основу залишити. У такий спосіб я досягнула ось такого ефекту, що все тримається разом на одному аркуші, але між собою розділено. Вийшов такий собі хендмейд стікер-пак. Можна, звичайно, заморочитись ще більше і зробити наліпки не квадратними, а обрізати кожну картинку по контуру. Та одразу кажу, що це дуже трудомісткий процес, але результат того вартий. Дивіться, яка краса виходить. І так, це був перший метод. Тепер переходимо до другого. Що робити, якщо у вас немає паперу для етикеток і вам нема де його взяти найближчим часом? І я теж не раз бувала у такій ситуації. Тоді я користуюсь другим методом. Для нього потрібні роздруківки на звичайному папері та двохсторонній скотч. Наша задача – заклеїти увесь периметр сторінки. І враховуйте те, що потрібно дуже ретельно усе розгладжувати, аби під клейким шаром не утворювались бульбашки повітря.
Коли все заклеєно, то вирізаємо наші заготівки і усе готово. Знову ж таки, можна залишити так або ж розрізати на окремі картинки. Це вже вирішуйте самі, як вам зручніше. Ось такі сети з наліпками ми сьогодні з вами зробили. Сподіваюсь, відеоурок був корисним, і ви переконались, що для того, аби зробити наліпки вдома, не потрібно володіти спеціальними знаннями чи навиками. Пишіть, який з двох методів вам сподобався більше. І пам'ятайте, що якщо ви ще досі тут, то ви просто неймовірні. Цілую, люблю і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!